Запускаємо кучугури випадкових призів. Золото, кредити, дні танкового преміум аккаунту, прикраси для вашого містечка, 3D-обвіси та 3D-стилі.
Да, відос. Як то кажуть, нічого нового, все так, як залишилось, так і залишилось. Да, дивимось відос, які танки будуть, що нас буде чекати, які нам будуть, як то кажуть, танчики падати з коробок.
Із минулих новорічних наступів і ціла колекція нових. Ще в кожній коробці ви знайдете святкові ресурси.
Привет.
Вони стануть вам у пригоді для святкового містечка, календаря,
Microphone muted. See you soon.
штабу головного гостя, магазину з елементами зовнішнього вигляду і термінала з подарунками.
Нічого не змінилось. Все як було, так і.
Але головні сюрпризи сталеві і великокаліберні. Цього року надважкий танк 10 рівня.
Так, ну це було предсказуемо.
BZT-70 – це сталеве
Я казав на трансляціях, що це, скоріш за все, BZT-70 буде 100%, і він все ж таки, да, буде в новорічних коробках, да, будемо, як то кажуть, бажаю, надію, що ці танки він в мене випасть.
втілення слова «міць». Його 180-міліметровий молот гримить так,
Дивимось далі. Ні, ну звук дуже сильний.
що постріл почують навіть білі ведмеді на Заполяр'ї.
Звук дуже сильний. Ого! Непогано вони зробили.
І знатимуть, що свято вдалося.
Да, краще.
Снігова гармата БЗТ випускає 850 одиниць крижаної шкоди за постріл.
Ну, це багато.
Більше, ніж у будь-якого важкоатлета у грі.
Це багато, це багато, це багато.
Щоб зліпити такий великий сніжок, потрібен час, протягом якого BZT-70 може постояти і подивитися на супротивника.
Ну, перезарядка має бути секунд 20 мінімум, 25, 23, десь так буде.
Броня і запас міцності дозволяють. І це не єдина десятка у коробках.
Десь так, не одна.
Другий танк 10 рівня – середній Coccodrillo. Італійський крокодил
А, ну ви бачили, да, цей танк деякий час дуже, дуже активно тестувався в боях. Ну і, чесно кажучи, я бачив його в боях, я не сказав би, що він прям дуже-дуже сильний танк. Але, ну, подивимось, подивимось.
притягує погляди, відразу даючи зрозуміти, це незвичайна машина. Кути нахилу броні такі, що можна порізатись.
Крокодило. Ну, вид незвичайний, вид незвичайний.
300 міліметрів ефективної броні у середнього танка – це серйозно. Не дивуйтеся, коли ефективної броні у середнього танка – це серйозно. Не дивуйтеся, коли після влучення почуєте рикошет. Гармата Coccodrillo – це щось середнє між системою дозаряджання та циклічною гарматою.
Зміна снаряда в магазині – лише коротка підготовка до того, щоб відправити супротивника відпочивати у святковий сніговий замет. Допоможе в цьому неймовірна для середнього танка разова шкода у 470 одиниць.
Непогано.
Сталевий крокодил швидко видає три такі постріли, а потім завантажує новий подарунок і може боротися як машина із циклічною гарматою.
Перша така постріл.
Час перезаряджання для усіх трьох снарядів однаковий, тому просто видавайте по 470 за раз. Ну, дуже ефективно.
Ну, подивимось, подивимось. Сподіваюся, що.
Що краще? Зробити в супротивнику один великий отвір? Чи відразу вісім поменше? Для Projet Louis відповідь очевидна.
Ох, йомаю, це що таке? ЛТшка? <laughs>
Цей легкий танк 9 рівня випускає 8 снарядів за 7 секунд.
Одна секунда між пострілами.
Так, по сюрпризу щосекунди, один за одним. Відстрілялися? Не йдіть далеко, адже невдовзі ви знову будете в строю.
Ну, подивимось, подивимось, як буде танчик.
Луї їздить швидко і стріляє часто, а тому дарує купу веселощів.
Чесно кажучи, я не розумію, навіщо такий танк робити. Там, скоріш за все, тут буде там 200, даже не 240, можливо, мабуть, 180, наверное, урона. Чесно кажучи, я даже взагалі не розумію, ну, навіщо таке робити. Да, теоретично там в деяких моментах, можливо, да, там, але, ну, він 7 секунд буде реалізовувати свій постріл. Ну, це дуже багато, він дуже сильно буде уязвимий. Дуже сильно. Мені здається, що буде фігня, а не танчик.
Важкий TBT підносить супернику два подарунки поспіль, по 490 одиниць шкоди в кожному.
Ух ти. Польський.
Між пострілами проходить 3 секунди, але поєднання рухливості та броні дає змогу легко видавати фірмову двійку в ближньому бою. TBT схожий на машини з гілки ВЗ-55,
А, це Вазі.
але зі своїми особливостями.
Ну, тут бач, ти що тут броня має бути.
У нього округлений корпус і немає великого лючка. Тож у хорошій позиції він переживе будь-які неприємності.
Так, це вже четвертий танк, да?
Stridsyxa – середній танк з видатною
А, восьмий. Це що таке? <laughs>
баштою. Незвичайне компонування дає змогу комфортно розмістити усіх членів екіпажу. Екстравагантний візуальний баланс і комбо непоганої броні і рухливості роблять цю машину бажаним гостем на будь-якій вечірці.
Щось якісь танки взагалі якісь незрозумілі.
Гармата стріляє швидко, опускається на крутих кучугурах і влучає в ціль, навіть коли танк поспішає на свято.
Stridsyxa незвичайно виглядає, але грає звично та приємно. Jagdpanzer E 90 – це Ягдпантера після насичених свят.
А, дев'ятка знову.
І Jagdpanzer E 100 з переднім розташуванням рубки.
<laughs>
Це дає певні бонуси. Мінус 9 градусів за Цельсієм ніколи не були такими спекотними.
Ну, непогано. І така, здається, що там.
Преміум Яга
Таке здається, що, ну, тут броня буде непогана, але, як то кажуть, як завжди буде НЛД дуже сильне, і, скоріш за все, ну, буде він дуже-дуже повільний.
дереться на найвищу гірку, але не для того, щоб з'їхати на лижах. Саме там її місце сили.
Має.
Броня, розташована під непоганим кутом, надійно стримує натиск супротивника.
Да, ви в НЛД стріляйте.
А гармата дає змогу вигідно розмінятися з будь-якою машиною на рівні.
Тут, мабуть, 650 чи 750 буде.
За доброю традицією, якщо вам не випаде танк із 49 коробок поспіль, то в 50-й ви гарантовано почуєте рев мотора.
А, і
У коробках ви знайдете і 5 машин нижчих рівнів. Вони не впливають на лічильник гарантованої техніки, тому отримання такого танка завжди буде приємним бонусом.
А, ну, це, як завжди, додаткові бони.
Наука точно не знає, чи холодно танкам узимку, але про всяк раз одягніть їх у теплі зимові стилі. Чар Футур перетворюється на пересувну базу для
Ну, от я не розумію, ну на Чар Футури вже є стилі. Ну навіщо ще робити стилі? Да, танк актуальний, да, танк купляють, скоріш за все, більше, ніж всі останні танки за бойову перепуску. Да, але все одно, ну, дуже багато є танків різних, на котрих теж можна зробити стилі.
польових інженерів і медиків.
Ну, це просто незрозуміло.
Його екіпаж зробить будь-що, підвезе носилки для тих, хто об'ївся на святі, відбуксирує техніку, що застрягла в глибокому снігу, і навіть забезпечить прилади зарядом від свого генератора. Тепер Чар Футур подолає будь-яке випробування. Рейнметал Панцерваген тепер не просто машина для бойових дій у джунглях. Він сам став частиною джунглів, тутешнім звіром, який завжди чує та бачить вас.
Рушка. Ну, таке собі.
А от ви його ніколи не виявите, тож не сходьте зі знайомої стежки.
Ну, таке собі стилі, я чесно. О.
BZT-75 адаптований до берегової оборони.
Ну, то ж, ну, блін.
Цей береговий охоронець може швидко реагувати на висадки супротивника у різних місцях.
Він точно не боїться намочити
Ну, от теж, в нього є стиль там за бойову перепустку, є ще там якісь там, якщо не помиляюсь, стилі. Ну, навіщо зараз робити на нього? Ну, то я просто ж зробили б краще б на 11-ку би, да, стиль, ніж на 10-ку.
гусениці і відіб'є будь-яку загрозу з води. Тим часом просто у нас під ногами ворушиться щось. Там унизу прокинулася стародавня істота з тілом птаха, зміїним хвостом і крилами дракона.
Це що таке?
Вночі вона виходить на полювання, і в її очах горить голод.
Ух ти. А. Ну, я так розумію, це на С-63.
Кажуть, що будь-хто, хто подивиться в ці очі, перетвориться на каміння.
Ну, цікавий стиль.
За легендою, одного разу з'явиться герой, озброєний дзеркалом, але доти Василіск продовжує полювання.
Василіск. Ну, непоганий стиль, дуже цікавий. Ну, мені здається, саме найкраще зараз.
Якось екіпаж Кунце Панцер навпомата на за зірку.
Ну, Кунза. А,
Також у вашому розпорядженні може бути цілий.
ну, ті попередні стилі.
Діставайте їх і доповнюйте улюблені 2D стилі цікавими деталями.
Ну, таке собі. Я так розумію, все.
Тут є китайська колекція, обвіси з авіаційною тематикою та навіть байкерська колекція з чопером. Мрія будь-якого мех у вас іще не усі.
Все.
Все при новорі.
Да. Все. Так, зараз закрию. Щоб не було бачити. Так, камеру відкриваємо. Відкриваємо танки. Так, все працює, все добре. Да, трішки вибачаю, що тут трішки невеличкі складнощі були, да, для того, щоб трансляцію вам запустити відосик, так? Але дякую за те, що зачекали.